Коломиянки найкращі. В рамках міжнародного фестивалю в Туреччині відбувся конкурс юних моделей «Старт Міні Моделс 2015». Перше місце із сонячного узбережжя привезла коломиянка Ксенія Федорінчак. Як все було у нашому наступному сюжеті.
Дев'ятий міжнародний фестиваль TV Star цього року відбувся в концертному залі мерії Анталії. До Туреччини приїхали талановиті діти з 15 європейських країн, зокрема Болгарії, Ізраїлю, Німеччини, України, Угорщини. Учасники змагалися в трьох вікових категоріях. Ксенія Федорінчак перемогла в номінації 8-12 років. Не тільки корону та призи, але й позитивні враження та нові знайомства отримала коломиянка протягом перебування на фестивалі.
Побувавши на міжнародному конкурсі краси TV Start у Туреччині, отримала титул Little Model. Я познайомилась з багатьма дітьми із різних країн. Мене вразили національні костюми конкурсантків.
Ксенія займається в школі моделей New Models лише 2 роки. Брала участь в місцевих та всеукраїнських конкурсах і завжди здобувала призові місця. Наполеглива праця юної моделі та любов батьків гарантували перемогу на фестивалі. А стилізований гуцульський костюм та запальні карпатські мотиви вразили всіх членів журі, каже Руслана Пристач, керівник школи моделей.
Підготувалися гарно і виступили достойно. На даний момент, так як сказала вже Ксеня, є дуже багато запрошень за кордон. А так як Ксеня вже 2 роки відвідує нашу школу, то їй набагато легше. Тобто вже до конкурсу їй максимум треба готуватися місяць.
Участь у фестивалі не лише дає право носити титул. Всі учасники мають реальні шанси, що їх помітять продюсери та вони зможуть отримати комерційні пропозиції на зйомки в телевізійних шоу, серіалах, журналах і рекламах. А вже цієї зими на Ксенію чекає три проекти, один з яких «Різдвяний Янгол» у польському місті Кракові. Бажаємо наснаги та творчих злетів маленькій моделі.